Вчора Віку попросила, щоб вона заїхала в Єву. Там гель для душу жіночий, крем «Троянда» 250 мл по акції коштує 60 гривень 50 копійок. Ось такий. І вона мені купила. Пахне, пахне дуже. Ну, далі вона ще пройшлася там, що їй треба було, те вона й купила. Купила ось таку банну лазневу губку, великий бант, ось така. Коштує така губка 29 гривень 99 копійок. І ще вона купила на кінець, десь знайшла там в цій Єві, але трішки не такі, ну теж хороші. Вона хотіла собі шкарпетки чорні жіночі. Ну, а тут з люрексом ось такі, дивіться. От такі шкарпетки. 32 гривни 99 копійок коштують. Ще купила вона вологі серветки. Чорниця 15 штук, 8 гривень 49 копійок. Навпаки, покажу ось так. Оце все, що вона купила в Єві. І от такий пакет. Ну, пригодиться в господарстві. Коштує такий пакет 3 гривни 99 копійок.